Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам ще хочу розповісти про те, що відтепер вагітні жінки зможуть за власним бажанням розпочинати свою декретну відпустку. Як це буде відбуватися, як було раніше. Якщо ви спостерігалися в лікаря під час вагітності, то лікар з початком тридцятого тижня вагітності вам надавав медичний висновок про тимчасову непрацездатність, і з тієї дати ви могли, мали право йти уже у декретну відпустку і відпочивати, готуватися до народження дитинки. А якщо ж ви бажали працювати далі, ви могли це зробити, але при цьому кількість днів відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами зменшувалась у вас пропорційно до кількості днів, до тих, скільки ви продовжували працювати. Крім того, відповідно зменшувався і розмір допомоги з вагітністю та пологами, оскільки він був обумовлений фактичною тривалістю відпустки. Як буде зараз? Вагітна жінка за власним бажанням зможе після тридцятого тижня вагітності визначити дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо ви хочете розпочати відпустку з тридцятого тижня вагітності, то вам нічого не потрібно робити додатково. За замовчуванням медичний висновок тимчасової непрацездатності буде сформовано з тридцятого тижня вагітності. Якщо ж ви хочете продовжувати працювати і після тридцятого тижня, то під час першого візиту до лікаря після початку тридцятого тижня вагітності вам потрібно буде подати заяву лікарю, який веде вашу вагітність, та зазначити в ній дату, в якій і буде надалі сформований медичний висновок вашої тимчасової непрацездатності. Якщо у вас пологи стануться до зазначеної в заяві дати, то відповідно такий медичний висновок буде сформований з дати пологів. Такий процес не впливатиме на загальну тривалість медичної відпустки, на загальну тривалість медичного висновку тимчасової непрацездатності і відпустки відповідно, що в свою чергу не буде зменшувати розміру допомоги з вагітністю та пологами. Хочу нагадати, що стандартний строк медичного висновку тимчасової непрацездатності у нас складає сто двадцять шість календарних днів. Але якщо у вас народилося декілька діток, тобто двойня, трійня, близнюки, або ви мали ускладнені чи передчасні пологи, то такий строк продовжується ще на чотирнадцять днів. Ви можете продовжувати працювати, а початок до пологової відпустки перенести для найбільш зручний для себе період. Саме тоді і буде сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність і, відповідно, будуть нараховані соціальні виплати. Також частину е, до пологової відпустки ви зможете перенести навпаки на післяпологовий період. Тож, от, будь ласка, користуйтесь, якщо вже хтось почав користуватися е, нашими змінами в законодавстві, поділіться своїми коментарями, як вам зручніше, чи як було раніше, чи все ж таки вам зручніше, коли ви можете самостійно обирати, коли і в який час вам йти у декретну відпустку.